Замість звичного уроку фізкультури – легкоатлетичні змагання. Спорт для всіх вирушив до міських шкіл. Муніципальний центр фізичного здоров'я населення розпочав сезон легкоатлетичних уроків в місцевих навчальних закладах з новим спортивним обладнанням, аби пробудити у дітей інтерес до олімпійської королеви спорту.
У зв'язку з тим, що популяризація легкої атлетики на даний час між загальноосвітніми школами не аж так в них в загальному проводиться, веселі старти, ще якісь естафети, але з таким обладнанням, яке прийшло на спорткомітет, ще немає фактично ні у кого, і ми трохи для реклами, для популяризації, як кажуть, і щоб дітки трошки відчули якийсь азарт, позмагалися трішки, оздоровились і відчули волю до перемоги.
Одним із перших в легкоатлетичних естафетах змагалися п'ятикласники другої школи. Три команди по 10 учасників долали дистанції з бар'єрами, переносили кільця та бігали змійкою між перепонами. У п'ятому класі школярі вже спроможні самостійно визначитися із власними спортивними вподобаннями, стверджують фахівці. Вони переконані, такі легкоатлетичні уроки допоможуть їх виявити.
Гімнастичну школу записують з раннього віку, тому що з п'ятого класу, я б вважаю, що навіть дуже популярна, ніж у старших класах. Бо в старшому класі вони вже більше хочуть більш ігрового виду спорту, волейбол, баскетбол, настільний теніс, футбол. А тут якраз такий, ще, як кажуть, після початкових класів п'ятий клас такий самий змагальний.
Під час змагань емоції у школярів зашкалювали, а вчителі відмітили їхній командний дух та організованість.
Їм дали на їхній розсуд самим створити команди, дали їм волю, щоб вони самі серед себе визначили кращих і за честь класу виставили кращу команду, сильнішу, сильніших. І дітям сподобалося, нам сподобалося.
Такі спортивні емоції міський центр «Спорт для всіх» може організувати і для інших навчальних закладів Івано-Франківська. Ольга Цьома, Віктор Костенюк. Новини на вежі.